Час інформаційного дайджесту на Репортері. Я Анна Альмужна, вітаю вас. Знову наша команда підготувала нестандартний, не банальний, а місцями гострий погляд на події. Розпочинаємо вже наступної миті. За міжнародну політику в сьогоднішньому випуску дайджеста відповідає вже традиційно Дональд Трамп. Американський лідер, схоже, втомився від ролі глобального миротворця і на повному серйозі націлився на проведення військової операції в Венесуелі. Давайте ж не поспішати з висновками. Мовляв, Америка просто планує прибрати до рук найближчу до неї країну-бензоколонку і отримати безбар'єрний доступ до дешевої нафти. Треба бути відвертими до кінця. Що собою являє режим президента Венесуели Ніколаса Мадуро? Це ж на сто відсотків залежний від місцевих наркобаронів апарат. Держава навіть не робить вигляд, що воює з наркокартелем. Вона і є один суцільний наркокартель. І сьогодні це величезна злочинна організація контролює поставки в С Ш А і не тільки вбивчої сили, синтетичного наркотику фентаніл. За рік від нього лише в Сполучених Штатах гине більше сімдесяти тисяч людей. В транспортуванні цього зла задіяні всі державні органи, від поліції до флоту. Навколо наркопитань обертаються мільярди доларів. Відверто кажучи, містер Трамп не є героєм нашого роману через величезну кількість причин. Але в цьому випадку у нас немає моральних приводів, щоб якось зупинити його рішучість. Шкода, що ця справедлива агресія направлена поки в бік одного диктатора. Прогнозовано і очікувано, Білий дім знову охолов до ситуації в Україні. Дональд Трамп спрогнозував, що в найближчі кілька місяців воюючі країни до переговорів про завершення бойових дій не наблизяться. Що тут додати? Не треба бути Дмитром Гордоном, щоб робити такі сміливі припущення. Ситуація на фронті стабільно важка. Покровськ майже повністю контролюється ворожою армією. Стримувати російські штурми все важче. Україна потребує і зброю, і людей. Кадрове питання і надалі залишається найбільш болючим і для керівництва держави, і для пересічних громадян. Це не просто задача із зірочкою, це може бути задачею, яка просто не має правильних і зручних рішень. А ось у кого проблем з людьми немає, так це у Володимира Путіна. Він міг собі дозволити мобілізацію протягом року, він її собі і дозволив. Іноді здається, що у всесвіті існує дві України. Одна веде важкий кривавий бій за незалежність з міцним та підступним ворогом.
Інша живе так, ніби грошей вдосталь, тільки вигадуй соцпрограми, куди їх розподіляти. За останній тиждень уряд і Офіс президента вже проанонсували підтримку населення і на шість з половиною тисяч гривень, і на тисячу гривень, і п'ятдесят тисяч за народження дитини, і двісті тисяч для започаткування бізнесу молодим українцям. Так і хочеться запитати, за чий рахунок банкет? Як це співіснує з постійним дефіцитом всього на фронті? Нам, звичайно, пояснять, що це різні бюджети, різні кошики, одне на інше не впливає і тому подібне. Але є підсумковий результат, і він не зовсім втішний. Поки що. Окремо в цьому аукціоні небаченої щедрості виділимо історію навколо Укрзалізниці. Спочатку президент України Володимир Зеленський розповів, що доручив уряду розробити програму лояльності від відомства для кожного українця. Три тисячі безкоштовних кілометрів на будь-які напрямки по Україні. В якості піарника цієї акції обрали колишнього журналіста і нардепа, а нині члена наглядової ради Укрзалізниці Сергія Лещенка. З'ясувалося, що програма не розповсюджується на перевезення в сезон і буде діяти лише чотири місяці. Обирати напрямки будуть не пасажири, а сама залізнична дорога. Просто треба кимось заповнити напівпорожні вагони, пояснював Лещенко. А потім пан Лещенко прийшов в Раду і розповів про справжній стан речей в нашій залізниці. І він просто катастрофічний. Навряд чи заступник голови наглядової ради буде брехати. Просто за підсумками виступу все одно залишається глобальне питання: як в такі часи Укрзалізниця може дарувати тисячі кілометрів мільйонам українців? В знак подяки, що підтримали організацію у важкі часи? Давайте обійдемося без зайвої романтики і будемо дивитися на речі більш прагматично або критично.
Свою промову хочу почати з простого заклику. Три з половиною роки Укрзалізниця рятувала Україну під час війни. І тепер час допомогти Укрзалізниці вистояти в цей складний період. Я писав промову, де багато є цифр, але я спробую говорити більше від себе, для того, щоб кожен зрозумів, в яких обставинах ми опинилися. Отже, рятуйте залізницю, вона всім ще нам знадобиться. Внутрішні резерви залізниці для компенсації збитків пасажирських перевезень вичерпані. І або ми всі почнемо вживати для цього заходів, або втратимо нашу компанію. Що ж трапилось? Всі роки в Україні в нас була система, коли збитки пасажирських перевезень компенсувалися за рахунок вантажних. І ця система працювала, аж поки не почався ефект доміно через початок повномасштабного вторгнення. За двадцять перший — двадцять п'ятий роки в нас втрачено сорок дев'ять відсотків вантажних перевезень, і ситуація навряд чи покращиться. В цьому році ми втратили фактично всю вугільну галузь Донеччини. Остання шахта, де ми, до речі, були цього року, Білозерська, вона теж зупинена на Донеччині.
Гірничо-збагачувальні комбінати зупиняються через війну і, відповідно, для того, щоб компенсувати збитки, нам треба допомога платників податків України, в зв'язку з чим ми відповідним способом звертаємося. Також нагадаю, що в цьому році було вісімсот атак на інфраструктуру залізниці з пошкодженими трьома тисячами об'єктів. Чистий збиток за дев'ять місяців залізниці становить сім мільярдів сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Збитки пасажирки в минулому році вісімнадцять мільярдів.
В номінації «Комунікатори тижня» беззаперечну перемогу здобуває прес-служба одного з оборонних підрозділів України. Фахівці пояснили знаходження Анджеліни Джолі в одному з Т Ц К Миколаївщини тим, що голлівудська зірка просто захотіла в туалет. Зверніть увагу, ми не обговорюємо історію затримки представника кортеджу актриси, яка з гуманітарною місією завітала в Херсон, бо не знаємо на сто відсотків, що там відбувалося. Проте цілком офіційна заява щодо туалету для Анджеліни Джолі. Ну, знаєте, тут важко щось коментувати. Чому не якась респектабельна А З С? Чому не будівля місцевої адміністрації? Невже вбиральні там за комфортом програють вбиральні територіального центру комплектування? А Джолі – повага і подяка за сміливий візит. На цьому поки все. З вами була Анна Альмужна. До речі, ми вже на «Репортері» разом з вами цілий рік. Без особливого пафосу відзначимо цю важливу для нас дату і вже зовсім скоро побачимось. Цінуємо вашу компанію. Бережіть себе.